Слава Україні! Часто постає таке питання: розширювати чи не розширювати. От ми відкриваємо сім'ю і ось ми бачимо, як щільно обсиджено бджолою. Звідси і звідси. Я думаю, що вже можна розширити. Але для того, щоб бути впевненим, ми йдемо з другої сторони. Ми підходимо з сторони льотка. І якщо знизу бджоли щільно висять під рамками, значить пора розширити. Дану сім'ю потрібно розширити. Ось так. А ось оцю сім'ю, ось бачимо, теж бачимо, як бджола висить. От теж треба розширяти. І коли знизу висить бджола, бджоли обов'язково підуть в магазин. І так, для розширення я використовую ось такі рамочки минулорічні. Ось так. І так встановлюю я наверх. Ось ми маємо варіант 2 години часу. 2 години часу ми маємо бджола в магазині. Ось такий варіант. Ось бджола в магазині. Решітка. Один магазин їм достатньо. Якщо бджола знизу під рамками не висить, вона не піде в магазин, тому що їм ще не потрібно. А коли бджола знизу під рамками висить, то тоді вже пора розширювати. Там є багато, дехто скаже, о, багато розплоду, багато бджоли, так, багато, але коли її недостатньо, то тим більше от тепер якраз от цвіте алича в нас починає цвісти. І це, коли недостатньо бджоли, ви ставите магазин, ви охолоджуєте. А коли вже бджола висить знизу, ось тоді так щільно висить знизу, тоді треба розширювати. Ось тут ми маємо двохматочну, це були слабачки. І ось навіть вниз не треба дивитися, коли бджола з боків не щільно обсідає, значить її ще не пора розширити, най ще сидять. Тому що ми їх сильно охолодимо. Ось такий варіант. Ось ще глянемо. Ще один вулик. Ось ми бачимо, ось так ми підняли холстик. Бджоли, здається, що багато, але якщо дивимося, от крайня рамка не дуже щільно обсиджена. От навіть якщо крайні, її навіть вниз не треба дивитися, ось ми бачимо, ось, що тут не щільно обсиджено. Значить, їх ще розширювати заскоро. Ось зараз ще глянемо до цього вулика. Так само ось ми бачимо, от ми привідкрили, ми бачимо крайню рамку. Крайня рамка ще не забита щільно бджолою. Ось таке саме з цього. Значить, її розширювати не треба.
Так само відкриваємо ще один вулик. От ми бачимо, ми такого відкрили, подивилися зверху. От, ми бачимо, що бджола щільно не обсідає краї. От, край не обсиджений, край не обсиджений. Значить, ще тиждень. Гніздо там нема чого лізти, там нема що шукати. Її ще заскоро розширювати. Якщо зараз таку сім'ю розширити, ви наоборот припините розвиток. Дехто ну, я згідний, якщо там у вас сильний взяток, ну ось прогнозують дощі, який буде взяток? До садів ще далеко, тому лишня зараз рамка не дуже потрібна. На то, що не потрібно, а шкодить. Ось такий варіант. Ось так ми це лишаємо. І поки що ще на тиждень нічого не треба робити. Але і ще через тиждень невідомо, чи буде сі розширювати, тому що були зворотні холода, був перепад в розплоді. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися. Ну, поки що розширення, нема чого спішити з розширенням гнізд. Дякую за увагу.